Друзяки, привіт! Сьогодні я хотів би відповісти на одне з найпоширеніших питань, чим я годую своїх собак під час тренування.
Сидеть. Супер. Стоять. Сидеть.
За довгі роки тренувань я перепробував, мабуть, усе, що може бути на ринку. І в мене склалося враження, і зараз я цим враженням з вами поділюся. По-перше, треба сказати, що шматочок, який ви даєте собаці, він має бути невеликий. Він має бути не твердий, він має бути не маленький. Тому що, якщо він буде великий, собака буде витрачати багато часу на те, щоб його пережовувати. Якщо він буде маленьким, собака може вдохнути, поперхнутися ним, він буде висипатись, цей шматочок у вас з рук. Ну, це не є досить добре. Найбільший ефект ми можемо спостерігати, коли використовуємо м'ясо. М'ясо сире або м'ясо варене.
Ох, как это больно.
Коли ми працюємо з м'ясом, у собаки очі горять, він дуже-дуже старається, щоб <laughs> цей шматочок заробити. І це, мабуть, найпотужніша мотивація, яка зв'язана з їжею. М'ясо може бути різне, це може бути м'ясо різних тварин. Ну, якщо ми кажемо, птиця теж м'ясо, <laughs> деякі люди птицю м'ясом не вважають, але м'ясо птиці — це теж м'ясо. Це можуть бути якісь субпродукти, якийсь лівер, легені, печінка. Але не забувайте, що печінка може визвати алергію. Тут є така дві точки зору з приводу того, сире це м'ясо чи давати варене м'ясо. Тому що сирим можна занести там глистів і все таке. А варене начебто безпечне. Але ну, все-таки сире м'ясо Запахом крові воно досягає максимального ефекту. Максимального ефекту. Проте, треба зазначити, що інколи цей ефект, він надпотужний. Тобто собака, він не думає про вправу, собака думає лише про те, як забрати цей шматочок, що зажатий в тебе в руці. Він з глузду з'їжджає, у нього є ідея тільки як отримати цей шматочок. Він не думає там про сидіти, лежати, стояти, тільки про те, як швидше забрати в тебе цей шматочок. І тут треба балансувати. Взагалі, якщо ми почали вже про цю тему, тут треба зазначити, що баланс. Якщо ваш собака не хоче їсти, нічого не буде працювати, хоч що ви йому будете підбирати. Ми бачили, коли такі вже делікатеси давали собаці, і він випльовував їх, просто шматок м'яса, там даєш собаці в пащу, вона хапає і через секунду випльовує. І якщо собака буде дуріти від шматка м'яса, це теж не дуже добре. Тому перед тим, як працювати взагалі їжею, треба зробити так, щоб собака був зацікавлений в цьому шматочку збалансовано, скажучи так. Тому що якщо він буде дуріти, це не добре, якщо він не хоче, це не добре. Має бути сильна зацікавленість, але не надмірна. Але надмірною буває насправді рідко, тому що більшість собак, з якими доводиться працювати, вони взагалі не хочуть їсти. Друзі, не забуваємо підписуватись на канал, щоб ці ролики не пропускати, бо де ж ви ще такого дізнаєтесь? Наскільки я розумію, це питання, воно існує тому, що люди, які бачать мої відео, вони дивляться, з яким бажанням собака ганяється за шматочком, а у них так не виходить. І вони думають, що якщо я дам рецептуру якогось суперсмаколика, в них теж так буде виходити. Але насправді це не від смаколика залежить, а від апетиту собаки. Якщо собака буде голодним, він буде працювати. Якщо він не голодний, він не буде працювати. З м'ясом така сама історія. Якщо ви будете використовувати м'ясо, але в певний час ваш собака не голодний, хоч як ви його будете приправляти, як ви будете його готувати, нічого у вас не вийде. А якщо навіть і вийде, і він там попрацює з ним тиждень, то через тиждень йому і цей шматок м'яса набридне, і він від нього буде відмовлятись.
Що ще можна додати про м'ясо, що в нього є великі недоліки, воно швидко псується. Якщо літо на дворі, якщо ми там все одразу не догодували, то дуже швидко, там півгодини-годину, і м'ясо може зіпсуватись. Це запах, тому що м'ясо, воно пропитує все. Якщо м'ясо у вас в кишені, якщо м'ясо у вас в сумочці, воно постійно, вся тканина пропитується цим кров'ю, м'ясним соком, і потім воно все смердить, воно таке жирне, брудне. І це те, насправді, що мене відштовхує від м'яса, і це саме те, чому я майже його не використовую в дресируванні. Не дивлячись на те, що м'ясо визиває максимальний ефект, але працювати з ним не дуже зручно. Воно слизьке. Навіть якщо це варене, воно слизьке, воно вислизює з рук. Інколи собака настільки хоче його заполошити, що він так агресивно кусає, що прищіпує вас до крові, там, <laughs> відриває куски м'яса разом з вашими руками. А потім ваші руки стають такими липкими, треба одразу там витирати, якісь серветки з собою брати. Тому м'ясо — це круто, це потужно, але я на роликах, що ви дивитесь, майже ніколи не працюємо з м'ясом. Що стосується там інших смаколиків, дуже круто працює там сосиска, ковбаса, але ну, якщо робити все ідеально, то можна зробити висновок, що це не дуже корисно, тому що там всякі консерванти, підсилювачі смаку, і ми взагалі не знаємо склад цієї сосиски або цієї ковбаси. Якщо це там якісь разові акції, це супер, це круто, це можна перевірити, наприклад, різницю між різними смаколиками. Якщо ваш там класичний смаколик не працює, ви взяли сосиску, порізали її, запропонували собаці. Якщо собака працює за нею, ви хоча б побачите, що справа може йти зовсім інакше. Але ми розуміємо, що коли ми на перших етапах працюємо з їжею, це ж не все життя відбувається, але на перших етапах дуже інтенсивно. Ми дуже великий об'єм їжі видаємо собаці під час наших тренувань.
Тому якщо це будуть одні сосиски, це не дуже добре. Тому від них ми теж, на жаль, відмовляємось.
Режиссера.
Сир — така сама історія. Хтось каже, там алергія, хтось каже, там жирне. Але якщо це разові якісь акції, сирочок дуже заходить, він не так смердить, як м'ясо. Якщо його залишити, там, не догодувати зараз, він не псується, а просто висихає в такі кубики і стає безпечним. Від нього майже немає неприємного запаху. Дуже зручно з ним працювати. Але знову таки, якщо ми працюємо багато, ми маємо багато дати їжі собаці, і ми ж не можемо годувати її постійно сиром. І цю аналогію можна провести всюди. Там ці покупні всякі смаколики, фірмові, вони красиві, але це більш не для дресирування, а просто щоб дати собаці там порадіти. Ви там прийшли з роботи, видали смаколик, або щось хочете відмітити і даєте собаці своєму смаколик, щоб він там просто погриз і все. Тому що коли ми починаємо працювати, часто буває так, що його незручно ламати, там, чи шматочки цих смаколиків незручні, чи вони недостатньо м'які, вони великі, собака жує, витрачає на це час. Тому з усіма заводськими такими професійними, скажімо, смаколиками я взагалі не люблю працювати. Взагалі. А бувають інколи пресні, і собака взагалі не віддає цьому перевагу. Тому заводськими такими речами теж майже не доводиться працювати. 95%, що ви бачите на роликах, де працюють собачки, вони працюють зі своєю звичайною їжею. Тобто, якщо собака їсть сухий корм, то він їсть на тренуванні свій звичайний сухий корм. Якщо собака їсть натуральне харчування, її господарі обрали, то він, цей собака, значить, їсть на тренуванні м'ясо. Але 95% з всіх людей, які там звертаються, вони майже всі харчуються сухим кормом. Тому і працювати з сухим кормом набагато зручніше. По-перше, у сухого корму вже зручні, дуже, дуже зручний розмір цієї штуки, ну, самої гранули. Так, з неї зручно працювати. Якщо це корм для великих порід собак, то там і гранули трошки великі. Якщо для маленьких, то менше. Але буває такий бісер, що <laughs> ну, краще підібрати щось краще. Удобно брати в руку. Можна багато взяти смаколиків, тобто він не псується. Якщо ми за один раз не допрацювали, ми можемо залишити його в сумці. Знову таки, ми розуміємо, що ми нічого зайвого нашому собаці не даємо. Взагалі нічого зайвого. Тобто те, що собака їсть зазвичай кожен день, те він і їсть на тренуванні. Але багато людей скаже, що та ні, він на звичайний сухий корм не ведеться, йому він не цікавий, а треба підібрати щось таке. Якщо ваш собака погано реагує на корм, це означає, що ви просто перегодовуєте. І от перестаньте використовувати там будь-які аргументи, типу, я годую там за таблицю, чи я годую там мало. Якщо собака не їсть корм, звичайний повсякденний корм, це означає три речі. Або собака в стресі, він наляканий, він нервується. Друге, або собака захворів. Захворів, його вкусив клещ, він підхопив якусь інфекцію, отруївся. Якщо ці два перші варіанти ми виключаємо, залишається тільки те, що наш собака переїдає. Якщо ваш собака не хворий, якщо ваш собака не в стресі, значить ми його перегодовуємо, значить раціон великий. І мистецтво заключається в тому, щоб збалансувати раціон собаки таким чином, щоб навіть повсякденний, звичайний сухий корм був для собаки бажаним. Чрезмерна любов, на жаль, цьому заважає. І ми даємо собаці смаколики, і за столом пригощаємо, і на тренуванні даємо, і тим самим ми повністю вбиваємо апетит, ми повністю вбиваємо замотивованість, і собака перестає хотіти їсти. І повірте, коли ви придумуєте нові якісь там смаколики, типу от на корм собака ваш не реагує, ви починаєте використовувати м'ясо. Ви починаєте працювати з м'ясом, а потреба в їжі у собаки не закрита. Вона просто жадібно хапає м'ясо, тому що це щось нове. Але коли воно стане звичним, собака втратить цікавість, собака втратить
Блин, ну ты так хватай за все.
бажання працювати за м'ясо і буде так само випльовуватись, і буде так само морозитись від цього м'яса, як і від звичайного сухого корму.
Блин, Прайм, ну ты вообще совсем по-другому.
Тобто мистецтво на початковому етапі дресирування сформувати мотивацію з їжею, з іграшкою, з вашим спілкуванням. Коли це в нас є, то майже будь-який смаколик буде працювати. Але зі сухим кормом набагато легше, тому що це легко-легко прорахувати. Скільки ми даємо їжі, скільки залишилось давати, скільки собака з'їла, скільки не з'їло, зважувати його і розуміти, який раціон у собаки. Тому, хто додивився це відео до кінця, це надважлива порада зараз буде. Просто уберіть миску з вашого дому на певний час, на місяць або на два. Уберіть миску і просто візьміть всю їжу, спеціальну торбинку якусь в кишені і видавайте своєму собаці з рук. Просто з рук, по однієї бубці, там, по дві, по три, або просто жменею годуйте. І все. І коли собака звикне їсти у вас із рук, пройде певний час, при умові, що в іншому місці собака ніде не зможе отримувати їжу, от тоді буде і зацікавленість, от тоді буде і робота, і тоді всі ваші команди будуть більш драйвові і більш цікаві.